Вітання! З вами Елєна Марко, і ми розпочинаємо прогнози на грудень двадцять третього року, завершаючий місяць цього року, дві тисячі двадцять третього, але ж за китайським календарем ми ще з вами будемо жити за енергіями водяного кролика, це грудень двадцять третього року і січень двадцять четвертого року. Тому в мене вже є всі прогнози на двадцять четвертий рік для кожного з вас. Будь ласка, переходьте, слухайте, даю посилання в своєму відео і внизу для кожного знаку. Посилання, переходьте, слухайте, знайомтесь зі своїм загальним прогнозом на двадцять четвертий рік і діліться з друзями моїм каналом, україномовним каналом про феншуй та китайську астрологію бацзи. Ну що ж, давайте я вас привітаю з наступаючим новим роком, адже ви будете дивитися протягом місяця ці відео, прогнози саме на грудень місяць двадцять третього року. І я хочу сказати, що в нас грудень буде саме під енергією дерев'яного пацюка. Це місяць рестарту або старту чогось. Чому? Тому що в нас розпочинається новий циклічний місяць саме за китайським календарем, тому що саме весь цикл з дванадцяти знаків і п'яти стихій, які називаються дзядзи в китайській астрології, розпочинає саме дерев'яний пацюк. Далі в нас слідує водяний бик і будуть чередуватися так п'ять стихій і дванадцять знаків. Тому саме дерев'яний пацюк є стартом нової енергії, нових певних починань, нового життя, скажімо так, нового проекту. Тому, друзі, хоч грудень такий зимовий, хоч він у нас дуже сніжний, і ми з вами сьомого грудня перейдемо саме за китайським календарем сезон дуже великих снігів, він і так і називається, сезон великі сніга, і період великої води на півночі, знак пацюка буде володарем цього місяця. Готуйтесь до новорічних свят, завершайте справи, зробіть висновки двадцять третього року, але хто ще буде чекати на Новий рік за китайським стилем, то значить ви потрапили на правильне місце, на мій канал, тому що ми з вами двічі можемо зустрічати Новий рік, і вас також чекають різні ритуали, поради і рекомендації від мене саме як зустрічати китайський Новий рік. Рік саме в нас буде наступний дерев'яного дракона, і в нас ще з вами буде і грудень, і січень місяць нової цікавої інформації від мене, як зустрічати Новий рік.
китайські ритуали, як прикрашати дім, ритуал сто вісім апельсинів, я вам запишу, як його проводити, як його здійснювати, і дуже багато іншої корисної, цікавої інформації. Тому ми розпочинаємо зараз прогнозити з вами на грудень місяць. Отже, дуже важливі астромоменти грудня. Перший момент, що дійсно ми входимо в дуже такі, скажімо, темнуваті за енергіями періоди, період води, вода представляє феншуй чорний, синій, темно-бірюзові, темно-насичені сині і темно-блакитні кольори. Це сніга, це морози. І я вам дуже рекомендую в грудні місяці додати енергії вогню, енергії тепла, енергії ніжності, позитивних емоцій, яскравих кольорів. Ну, в нас Новий рік, зустріч Нового року, ялинка і все інше. Це прекрасно, це створює саме новорічний настрій, але ми повинні над собою ще й внутрішньо працювати, випромінювати позитивну енергію, набиратися цієї позитивної енергії один в одного і від хороших позитивних новин, чого я всім нам бажаю. Важливі моменти того, що саме сьомого числа в нас стартує місяць дерев'яного пацюка за китайським календарем, тринадцятого, з тринадцятого саме грудня по друге січня двадцять четвертого року у нас ретроградний Меркурій. Тому, будь ласка, потурбуйтесь про те, щоб завершити справи, бажано навіть до шостого-сьомого грудня. Я писала про це допис, особливо, якщо у вас переїзд, якщо весілля, заручини. Будь ласка, постарайтесь до сьомого, шостого-сьомого грудня завершити такі справи. Ну і якщо не встигаєте, то хоча б до дванадцятого грудня. З тринадцятого грудня розпочинається ретроградний Меркурій, рух Меркурія планети в, в обратну, скажімо, сторону. І це гальмування певних справ, комунікацій, переказів, торгівлі. Меркурій зупиняє трішки моменти заробітку, моментів, скажімо, комунікації, дипломатії. Тому бажано до ретроградного Меркурію зробити всі важливі справи. І ще одна важлива подія у грудні – це зимове сонцестояння, це двадцять друге грудня, це дуже важливий астрономічний показник, астрономічна подія, коли в нас ніч буде найдовшою і день буде найкоротшим. Але саме після двадцять другого грудня починає зростати янська енергія. Ми ж з вами феншуїсти, ми любимо, коли йде янська енергія, ми наближаємося до весни вже після двадцять другого грудня, і саме четвертого лютого зустріч за китайським календарем весни. Буде місяць вогняного тигра і буде початок китайського нового року дерев'яного дракона. Тому і грудень, і січень двадцять четвертого в нас відсутня енергія вогню. Тому додавайте вогню. Це можуть бути і танці, і свічі, як в мене, наприклад, ароматерапія, носіння червоного кольору, фіолетового, різних відтінків коралового кольору, рожевого кольору. Це ті кольори, які будуть давати вам позитивну енергію і взагалі затишок, певний позитив і насичення енергією. Що ще дуже важливо, ми з вами пройдемо сьомого грудня в період сезон за китайським календарем середину зими. Чому середину? Тому що за китайським календарем зима розпочалася вже в листопаді, з шостого на сьоме листопада, і саме сьоме листопада – це середина зими. Дуже сильна енергія води в нас буде, що у грудні, що в січні двадцять четвертого року. Тому, будь ласка, важливо переглянути свою карту бацзи. Чому? Тому що енергія води – це постійні потоки. З однієї сторони, це якісь можливості, але з другої сторони вода відповідає феншуй за гроші. Тому немає енергії землі, немає енергії вогню, і в грудні буде важко отримати гроші, багато буде трат. Це не тільки пов'язано з Новим роком. Взагалі люди почнуть тратити трішки необдумано, і легше буде з фінансами, з грішми у тих, тим людям, тим з вас, хто має в своїй карті бацзи енергії землі і вогню. Вам цей місяць пройде легше, більш позитивніше, цікавіше і навіть фінансово прибутковіше. І так, що ще дуже важливо, ми з вами наближаємося до дев'ятого періоду, не забувайте, він стартує четвертого лютого двадцять четвертого року. І що в грудні теж ще важливо, це підйом, взагалі дерев'яний пацюк – це підйом енергії, це підйом певної молодості, старту чогось. Пацюк відповідає в китайській астрології за романтику, він несе квітку персика. Тому в нас в грудні дуже багато буде романтики, сексуальної енергії, краси, харизми. І хто одинокий, у вас є можливість зустріти саме в місяць пацюка свою людину, свого партнера або навіть з кимось цікавим познайомитися. Особливо, якщо ви народилися в рік бика або у вас є в карті бик. І також ми поговоримо про тих, в кого в карті бацзи є кінь, тому що у вас буде саме такий турбулентний і змінний дійсно місяць. А місяць для романтики та знайомств дуже хороший, для реалізації ваших мрій та планів. Здавалося, такий залишковий останній місяць цього року, але за китайським саме календарем Пацюк, дерев'яний пацюк – це рестарт, це старт нового практично циклу. Можна і планувати, записувати мрії, планування, але можна вже приступати до реалізації, особливо, звичайно, до тринадцятого бажаного грудня або вже після другого січня, тому що трішки внесе свої корективи у нас астро-ретроградний Меркурій. Але якщо в вашій карті Бадзи Меркурій сам по собі ретроградний, навпаки, це додає навіть динаміки. Тому потрібно знати теж свою натальну карту Бадзи навіть по класичній астрології. Шукайте варіанти заробітків, шукайте варіанти колаборації, партнерства. Пацюк любить дерев'яний таке. Більше спілкування, дипломатії, переговорів. Домовляйтеся про певні проекти, бізнеси, які ви хочете вести в двадцять четвертому році. Це добре зробити вже в грудні. Саме планування, переговори, можливо, не старт в кінці року, ви сплануєте старт там після другого січня, після свят, наприклад, але ж планування, переговори якраз вчасно проводити саме місяць дерев'яного пацюка. А ще хочу підкреслити такий нюанс. Тут зараз важливо знати, важливо знати, якщо ви народилися саме в рік коня, у вас буде динамічний місяць, і навіть з подорожами, переїздами. Чому? Тому що кінь завжди конфліктує з знаком пацюка в китайській астрології, вогонь ян проти води ян. І, звичайно, акцент я виписала, навіть зробила на дев'яностий рік. Хто народився в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ви металевий кінь. І саме металевий кінь буде зіштовхуватися з дерев'яним пацюком. Метал ян завжди йде проти дерева ян, а пацюк проти коня. Тому у вас буде самий-самий такий місяць з багатьма змінами, трансформацією, переїздами, змінами локації роботи, житла, іміджу і стилю. Будь ласка, зафіксуйте дев'яностий рік. І якщо у вас є земляний бик, а, тобто, дивіться, ви можете дивитися взагалі всю карту Бадзи, якщо ви знаєте, де у вас є знак коня. Кінь в рокові народження – це імідж, стиль, далекі родичі, переїзди, зміна локації, житла, зміна компаньйонів для спілкування, однодумців. Ось місяць народження – це робота, бізнес. Можливо, ви саме в грудні надумаєте змінити призначення або сферу діяльності, тому що якщо кінь там зіштовхнеться з пацюком в грудні, це дасть поштовх вашої кар'єри або зміни роботи, зміну колективу. Якщо кінь в дні народження, це дім, це ремонт, це завершення ремонту, переїзд, це питання вашої сім'ї, де вона буде жити, як буде жити, це ваші взаємовідносини з партнером, з коханою людиною, офіційному шлюбі.
якщо кінь у вас знаходиться в дні народження в бацзи. І якщо ми говоримо в загальному кінь, але для дев'яностого року, якщо ви народилися саме під знаком металевого коня, у вас найбільше відбудеться змін. І якщо просто знак коня є в годині, це здоров'я ваших кінцівок в грудні буде актуальна, це планування майбутнього, це ваші дітки, народження дітей, чи, можливо, вагітність навіть при зіткненні можлива, тому що година показує про наших дітей, про наше майбутнє, планування і кар'єрні амбіції та ріст. Тому тут будуть зміни саме в цих сферах життя. Акцент металевий кінь. У вас повністю піде зіткнення з місяцем дерев'яного пацюка. І якщо у вашій карті бацзи є земляний бик, тому що земля інь об'єднується з деревом ян в землю, а бик з пацюком – це друзі, це партнери. Вони також об'єднуються в знак землі, точніше в елемент землі. Ну і відповідно багато змін буде. Тобто і конфліктні ситуації з знаками, елементами в китайській астрології несуть зміни, і поєднання. Поєднання навіть іноді більше може дати змін, ніж, ніж конфлікт. Тому перевіряйте, чи є у вас земляний бик в карті бацзи, який це стовп. Ну і взагалі земляний бик у нас був у дві тисячі дев'ятому році. Тому хто народився в дві тисячі дев'ятому році, у вас рік народження земляного бика, у вас в знак пацюка в грудні двадцять третього року чекає багато змін. Успішні дати в грудні. Я, до речі, вже даю в своїх соціальних мережах, підписуйтесь на мене. Нижче під цим відео даю посилання, де я є, тому що не завжди на YouTube встигаю давати якісь статті. А, даю дати грошових стрижок на грудень, інші моменти відвідування лікарів, операції. А, постійно ось такі щомісячні даю вам рекомендації та дати. Але найуспішніші дати для будь-чого, для будь-яких починань в грудні наступні: дванадцяте, шістнадцяте, двадцять четверте, двадцять восьме. Ну і враховуємо, звичайно, ретроградний Меркурій, але якщо ви більш, скажімо, сприймаєте китайський календар, кита-, прогноз феншуй, прогноз по бацзи, то дати я озвучила. А, тобто, якщо ви не боїтесь ретроградного Меркурія, то і шістнадцяте, і двадцять четверте, і двадцять восьме грудня вам підійдуть. Плюс дванадцяте – це перед початком ретроградного Меркурія. День роз'єднання. Не рекомендую одружуватися, розписуватися двадцять першого грудня. День розриву, день роз'єднання – поганий день для, взагалі для підписання документів, для шлюбу, для підписання договорів, для саме розписи, наприклад.
А най-найкращі сектори. Поки що я так продивилася на карту взагалі літаючих зірок, феншуй енергії, звичайно, захід залишається в грудні і південний захід. Але я ще буду писати вам прогнози на кожен знак. Я думаю, що ви їх чекаєте, тому, будь ласка, ставте лайк цьому відео, загальному прогнозу, робіть репост, запрошуйте друзів до мене на канал, щоб більше людей чули про китайську саме астрологію ще й на українській мові. І в нас також захід дуже хороший зараз в листопаді, я вам говорила, нагадувала, активізовуйте захід в листопаді. І в грудні він також чудовим лишається, і в січні він у нас буде хороший, а вже в лютому туди прилетить річна п'ятірка. Тому два місяці, грудень і січень, захід – прекрасний сектор для активізації, для фінансів, для успіху, для запуску проєктів, для робочого місця, для запалювання свіч, для встановлення мобіле, активізації енергії, включання музики і також, звичайно, встановлення феншуй фонтанчиків. І ще раз нагадаю, що в нас пацюк представляє квітку персика. Тому в нас дуже багато такий романтичний буде місяць, любовний місяць, місяць емоцій, нових знайомств, сексуальної енергії, краси, позиціонування. Тому вчіться показувати себе, не бійтеся, виглядайте гарно завжди, особливо в грудні, тим більше, якщо ви одинокі, плануєте, бажаєте вже створити сім'ю. Грудень дуже для цього хороший, шикарний насправді місяць. Важливі ще моменти цього прогнозу. Хочу уточнити, що в нас є, звичайно, господарі дня в карти Бацзи, це п'ять стихій, інська, янська, це десять типів, десять господарів дня. Ми пройдемося зараз, звичайно, в загальному. Для цього вам треба знати свою карту Бацзи. Внизу даю калькулятор. Під цим відео дивіться свою карту і визначайте елемент дня вашого народження. Дерево Ян, дерево інь, хто народився. Для вас приходить підтримка, для вас приходить можливість реалізації планів, проєктів, креатив. Креатив приходить особливо для дерева інь, адже дерево ян для вас грабіжник багатства. Це не є мінус, якщо дерево вам корисне. І пошук нових зв'язків, пошук роботи, зміна роботи, підтримка, проекти, планування, нові колаборації. Якщо ви народилися в день дерева ян або дерева інь, якщо дерево вам не корисне, відчуватиметься трішки агресія, можливо, депресія, апатія. Бажано в грудні відпочити. Дерево ян, дерево інь, якщо вам дерево не корисне, його прийде забагато вже в грудні, Зустрічайтеся з друзями, перезагружайтесь, баня, сауна, зустрічі, компаньйони, відпочинок. Це буде найкраще для вас місяць. Вогонь Ян, вогонь Інь. Хто народився, час для розвитку сімейних традицій, цінностей. Добре також займатися лікуванням, розслабленням, профілактиком здоров'я, краси, дуже добре подорожі і уникайте ризикованих видів спорту. Це вогонь Ян, якщо ви народилися, або вогонь Інь по дню народження в карті Бацзи. Земля Ян, земля Інь. Місяць для романтики і знайомства, навіть для виходу заміж або одруження, створення сім'ї, прийняття пропозицій руки серця, весілля, заручини, також добре для кар'єри, бізнесу, коштів, розвитку нових якихось проєктів, бізнесу, заробітку коштів для земля Ян, земля Інь. Метал Ян, метал Інь. Добре заробити можете в грудні такі люди. Самоорганізовуйте себе, самовиражайтесь, самовираження буде сильна творчість, акторські певні ваші здібності можете показати. Можете також зайнятися, якщо ви займаєтеся бізнесом, це збільшення капіталу, скажімо, обертів в бізнесі. Якщо ви по найму працюєте, метал інь, метал ян, можливий гонорар або певна премія для вас на роботу, тому що для вас дерево ян – це знак грошей в грудні. Вода ян, вода інь – це реалізація, знову ж таки, ідей, планів, показуйте себе, свої здібності, таланти, для вас самовираження прийшло в дереві, буде фінансова винагорода для вас в грудні, уникайте конфліктів з родичами і в цілому з людьми. Це такий загальний прогноз для тих, хто знає свою карту Бацзи і в який день ви народилися по карті Бацзи. А, так, ще а, важливі в нас моменти, події я озвучила, які на нас чекають у грудні. Ну і, звичайно, у нас буде з вами ще ряд дванадцять відеопрогнозів для кожного із вас. І ми кожного разу розпочинаємо з різного знака, не з пацюка, оскільки він починає а, взагалі китайський календар, китайський саме гороскоп. Я розпочинаю з різних знаків щоразу, щоб кожного разу свинки не чекали так довго свій прогноз. Тому, друзі, зустрінемося з вами в наступних моїх відеопрогнозах на грудень місяць для кожного з вас по знаку саме китайської астрології. Хочу ще раз привітати вас всіх з наступаючими святами, з різдвяними святами, з Новим роком.
І нехай буде вдалий для вас новий рік, багато енергії, здоров'я, краси, фінансів, реалізації планів та ідей у рік дерев'яного дракона, який, ще раз нагадаю, стартує не з тридцять першого грудня на перше січня, а четвертого лютого двадцять четвертого року. Тому ми з вами будемо святкувати ще раз Новий рік китайський. До зустрічі в нових відео і з наступаючим Новим роком!